Були люди, які могли жити дуже нормально і успішно. Степан Хмара був дантистом, знаєте, в Радянському Союзі, особливо коли вже підходило там до Горбачовських реформ, тощо, коли це все сипалося, ну, бути дантистом, це завжди в тебе буде все в порядку, в тебе будуть гроші. Це дуже хороша, дуже вигідна професія того перехідного періоду. І людина кидає все, і ще тоді, в 80-му році, коли, чи 79-му, коли хельсінські групи були, то що він виходить на якісь акції, отам під час якоїсь першотравневої демонстрації вийшов з якимось плакатом там «Волю Україні», ще там щось, попадає в тюрму. От ми повинні просто зрозуміти, що були люди, які могли пожертвувати своїм заради України, заради справедливості, заради правди. Вони могли іноді ту правду розуміти не так, як інші їхні колеги. Вони могли іноді втягуватися в якісь